Друзі, вітаю вас на каналі Проставочка. Проставки для збільшення кліренсу. Продаємо, встановлюємо, виготовляємо. В цьому відео ми покажемо вам, як встановлювати проставки передні на Renault три. Раніше ми на цей автомобіль встановлювали комплект допоміжної пневмопідвіски. Посилання є під цим відео. Ми встановили комплект пневмопідвіски. Автомобіль у нас задня підвіска піднялася. Зараз для того, щоб трошки підняти передню частину, ми передню частину піднімемо проставками. Проставка встановлюється в передню стійку і піднімає автомобіль на два сантиметри. Зараз покажемо процес встановлення і покажемо результат. Зараз ми зробимо заміри до встановлення проставок. Це ми не міряємо кліренс, ми просто робимо заміри, і ми тут бачимо вісімдесят сантиметрів. Так, оскільки світла немає, погода хороша, будемо розбирати автомобіль прямо на вулиці. Так, колесо ми зняли, зараз будемо діставати стойку. Для того, щоб дістати стойку, нам необхідно від стойки відкрутити амортизаторної стойки стойку стабілізатора і два болта кріплення кулака, скажімо так, поворотного. Зверху стійка кріпиться однією гайкою. Цю гаєчку відкручуємо, і стієчка у нас випадає вниз. Зараз ми це все будемо відкручувати і знімати. Так, ми стоєчку зняли з автомобіля. Наступний етап. Ми зжимаємо в приспособі, яка закріплена у нас прямо на стіну, стискає пружину, розкручуємо. І тут між, скажімо там, тарілочкою і підшипничком встановлюється проставка. Зараз ми вам це все будемо поетапно показувати. Ми зжали пружину на передній стійці, відкрутили верхню гайку і знімаємо опору верхню. Так, і тут у нас опорний підшипник. І зараз покажу, як встановлюється проставка. Проставка двадцять міліметрів, виконана з алюмінію, цільна лита, пофарбована порошковою фарбою. Отже, вона становиться ось так на підшипник. Ось так. Вона його не блокує. І потім цією частиною вона становиться в верхню чашечку посадочне. Так, підшипника.
І збирається. Стягується, збирається і потім встановлюється на автомобіль. Ось як ми бачимо, тут стоїть проставка, і на ці двадцять міліметрів вона має підняти наш автомобіль. Отже, збираємо. Оскільки стійка вже зібрана, встановлюємо її в автомобіль. Після встановлення проставок на передній стійки результат у нас вісімдесят два сантиметри. Тобто два сантиметри проставку встановили, на два сантиметри і підняло автомобіль. Ми закінчили установку проставок на наш автомобіль RENAULT Master три. По рулетці та також візуально ми бачимо, що передня частина автомобіля піднялася і він став візуально більш, скажімо так, привабливіший. До цього була задня частина більш піднята, перед був якби такий зад трохи завалений. Тому ми за рахунок проставок підняли і збільшили кліренс. Автомобіль довгий і десь при переїздах, по нерівностях трошки було незручно, було боязно те, що там стоїть бак AdBlue, тут Євро шість, і можна було десь зацепити. Тому трошки підняли кліренс і, скажімо так, убезопасили себе. Результат нам дуже сподобався. Якщо вам сподобався цей відосик, ставте вподобайку, пишіть коментар. Контакти будуть в описі під цим відео. Звертайтеся, наші менеджери вам допоможуть підібрати. Якщо ви в Києві під'їжджайте, ми вам відразу їх встановимо. Все, всім пока!